Укрінформ. Пане президенте, останніми днями ворожі дрони почали з'являтися над різними європейськими містами. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, що хоче досягти таким чином Росія і чи зможуть європейські країни впоратися самотужки з такою небезпекою без допомоги України? Дякую.
А, ну, передусім, ми вже проводимо консультації з кількома країн. А, поки що не буду казати, з якими, хоча деякі речі були публічні, ми давали сигнали деяким країнам. І навіть консультативну групу в деякі країни ми відправимо наших людей щодо того, як протидіяти таким крокам. А деякі країни, представники будуть в Україні навчатися. Ми просто домовилися, то поки що без конкретики, так, щодо цих країн. Що стосується, що це за сигнали? Ну, я здивований, що це зараз, тому що я, я вважав, що це буде раніше. Я про це говорив. Питання, що Путін не буде чекати закінчення війни в Україні, він відкриє якийсь інший напрямок. Ніхто не знає якийсь, е, ніхто не знав якийсь, так і не знає до кінця, але, безумовно, він цього хоче. Він перевіряє здатність Європи. Він перевірив, що а здатність захистити своє небо від сучасних дронів Росії поки що немає у європейців. А, але ви бачите, що, ну, скажу вам чесно, <clears throat> тут на прикладі а, одного а, польського кейсу. В Польщу летіло дев'яносто два дрони. Ми все збили. дев'ятнадцять долетіло до них. Так, ми їх збили на територію України, безумовно. Можна сказати, що вони летіли до нас, але ми бачимо напрямок і, як то кажуть, хореографію цього польоту, тому ми вважаємо, що летіло дев'яносто два. Ми все збили. дев'ятнадцять, вважаємо, долетіло. чотири збили поляки. <clears throat> Я не порівнюю наші сили. Ми в війні, вони не в війні. Ніхто нічого не порівнює. Ну, ми просто порадили, що треба, вони, польські люди, поляки нам підтримували Україну, і ми готові е, ділитися тими знаннями, які є в Україні. А що таке, що може бути далі? Ви бачите Норвегію, Данію, є сигнали, мені здається, зранку були від Швеції, і, може, помиляюсь, вже не пам'ятаю. Так, і є румуни, поляки, є Балтійські держави. А, Він перевіряє, що є в європейців. Друге, я впевнений, що він дає перед зимою а, сигнали, щоб країни, ті, які дуже близькі до України, щоб відчути, а що там з суспільствами. Наскільки вони готові далі підтримувати суспільством в цих країнах, наскільки вони готові далі так відкрито підтримувати Україну. Я вважаю, це має вплив, на мій погляд. Ми потім подивимось. Ну, з точки зору мого розуміння е, трішки, як це впливає на суспільство, я вважаю, що це буде впливати сильно. Тому що суспільна думка, вона буде думати не про те, що Україна захищає їх. Вони будуть думати про те, а що ж ми все даємо українцям, а самі не можемо захистити себе. Це для того, щоб зменшувати допомогу Україні, особливо перед зимою. І в той момент, коли деякі з цих країн готові передати системи П П О Україні, може, вони прибережуть для себе. І, а, але воно так не працює. Я так розмовляв з деякими нашими лідерами, не через те, що я а, боюсь, що вони щось нам не передадуть а, або зменшать, ні, навіть не через те. Просто воно так не працює. Ну, ви самі знаєте, не можна системами Петріот збивати дрон, тому що просто немає стільки ракет, тому що ми знаємо, скільки вони є в світі і скільки їх виробляється щомісячно. Тобто це не допоможе. Інші засоби. Інші засоби, які, наприклад, європейці завжди нам передавали дві речі. Системи П П О, які вони виготовляють десятиліттями, а у нас, у нас просто таких немає систем, і ракети до них. І друге, фінансували. Фінансували нашу зброю, наші дрони. Ось дві речі, які робили в основному, в загальному сенсі, робили партнери. Тому ці системи, вони не захистять, вони можуть захистити а, їх інфраструктуру від ракетного удару. Але від кількості дронів сто, двісті, триста жодна система не захистять. Ну, один раз захистять, на наступний день не буде просто ракет. <clears throat> Тому потрібні знання, знання наших мобільних вогневих груп, знання наших а, операторів дронів, знання нашого керівництва а, повітряних сил, всіх наших а, протиповітряної оборони керівників. Ось ці знання важливі. Ці системи дуже важливі. Системи захисту, лінії, різні лінії дронів. Ось ці речі дуже важливі. Так, і ми готові, так, це готові допомогти. Це що Путін показує, ну і він перевіряє, як НАТО буде реагувати. Ну, напевно, це головні причини.